Саме так говорять лідери.
We are in the midst of one of the largest wealth transfers in history today. So $80 trillion is passing to next gen and millennial clients, not to mention women clients, over the next 10 years. And women will control over 50% of global wealth in the next 10 years. So as the money is moving, behaviors are changing.
Уявіть, що це ви, і вам потрібно продемонструвати свій авторитет. Проаналізуємо, як це робить лідер, який не просто займає свою позицію, а формує реальність навколо себе. Зверніть увагу, як вона сидить. Спина пряма, впевнена постава, кожен рух точний і продуманий. Це не просто жести, а сигнали, що вона контролює ситуацію. Її усмішка не випадкова. Вона демонструє відкритість. Вона не просто говорить, вона впливає. Її погляд не блукає, він зосереджений на аудиторії. Зоровий контакт – це її спосіб встановити зв'язок, змусити слухати, відчувати і бути присутнім тут і зараз. Кожне її слово влучне, без зайвих емоцій, без непотрібної метушні. Вона чітко знає, що хоче донести, і робить це впевнено, без жодної нотки сумніву. Саме це створює силу в її словах. Вона не просто присутня, вона веде, адже авторитет – це не гнучкість, а контроль тіла, погляду та слів. Візьміть для себе ці правила, і вас почнуть сприймати як справжнього лідера. А хочете знати більше? Підписуйтесь на канал.